Сили оборони України знищили одну та пошкодили дві пускові установки оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Збройні сили разом зі Службою безпеки та суміжними підрозділами виявили ворожий комплекс в Брянській області і завдали ракетного удару по району зосередження ворога. В Генштабі повідомляють, що саме звідти окупанти могли готувати черговий ракетний удар по українських мирних містах. А ось так оператори сил безпілотних систем б'ють по російській станції РЕБ. Бійці 413-го батальйону «Рейд» у взаємодії з суміжними підрозділами виявили та з відстані близько 70 кілометрів вгатили по російському Борисоглєбську-2. Це один із найсучасніших російських комплексів РЕБ, який, до слова, коштує близько 200 мільйонів доларів. А так вибухає чергова російська реактивна система залпового вогню внаслідок вправних дій наших оборонців з підрозділу «Птахи Мадяра». На Покровському напрямку у ворога стало на одну самохідну артилерійську установку менше. Оператори батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Корсар» вистежили і атакували дронами російську САУ «Гвоздіка». Далі буде приклад потужної детонації боєкомплекта російської бойової броньованої машини. Морпіхи з 36-ї бригади атакували її FPV-дроном, після чого окупанти дременули. Після другого удару здетонував і БК. На території тимчасово окупованого півдня наші оборонці виявили ворожий пункт управління дронами. Український пілот Міг-29 не дав ворогам продовжувати роботу і за допомогою високоточної авіабомби розніс місце дислокації окупантів вщент. Українська ППО вперше застосувала мобільний зенітно-ракетний комплекс, розроблений головним управлінням розвідки, і збили над Чорним морем новітній російський дрон «Дань-М» з реактивним двигуном і здатністю імітувати крилаті ракети. Ці дрони Росія почала активно використовувати лише нещодавно. Чим він небезпечний та який потенціал має, розкаже Богдан Гайдамака.
Російський реактивний дрон «Дань-М» свій перший політ здійснив у 2020 році. Над його модифікацією спільно працювали інженери з фонду перспективних досліджень, ОКБ імені Симонова та Всеросійського науково-дослідного інституту авіаційних матеріалів. На початках російський «Дань-М» використовувався у якості повітряної мішені для випробувань і навчань систем ППО, імітуючи крилаті ракети та ворожі літаки. Однак після повномасштабного вторгнення РФ в Україну його функціонал суттєво змінили. Тепер безпілотник може виконувати кілька різних функцій: розвідувального БПЛА, обладнаний оптико-електронними системами, вести радіоелектронну боротьбу при встановленні відповідного обладнання та, найнебезпечніше, росіяни почали його використовувати у якості ударного дрона. Ударний «Дань-М» має розмах крил 2,7 метра, злітна вага 345 кілограмів, літає на висоті від 50 до 9 тисяч метрів. У повітрі може перебувати від 25 до 40 хвилин. Обладнаний малогабаритним турбореактивним двигуном, що дозволяє цьому безпілотнику розвивати швидкість до 750 км на годину. Та дивує військових експертів мета модифікації тренувального БПЛА в ударний, адже такі розробки виправдані тоді, коли країна має малий запас крилатих ракет та ударних безпілотників. Хоча РФ постійно заявляє, що такого типу озброєння у них досить. Уперше росіяни застосували модифікований дрон «Дань-М» 29 травня цього року. Тоді запустили безпілотники з тимчасово окупованого Криму. Та незважаючи на умовну новизну і велику швидкість безпілотника, Сили оборони України уже успішно збивають російську «Дань» і знаходять нові способи покращення протиповітряної оборони нашої держави.